Всім привіт, друзі! І сьогодні я з мамою граю в хованки. І правила зараз буду розказати. Правила такі: не виходити за територію. Ну і можна сказати все.
Добре, ми ховаємося тільки на подвір'ї, на територію не виходимо.
Тільки я перевірю. Так.
Жмурю я перша. До скількох я рахую?
Ти що можеш перша. До тридцяти. До тридцяти.
До тридцяти я рахую, а Надя йде ховатися. Все, я побігла рахувати. Біжіть за Надією.
Іди, іди. За територію я не виходжу, я буду за ялинкою ховатися. Все, давай. Я ховаюся. Іди маму клич.
Можна вже? Добре. Зараз. Ходіть, будемо її шукати. Хоча ви вже знаєте, де вона сховалася, але я не знаю ще. Правила ховатися тільки на території. Я знаю, де вона. Вона в кладовці. Надя, Надя, хитра Надя. Вона завжди там ховається, що я її не можу знайти. Бо вона маленька, їй легко всюди залізти. Та тихо, бой! Ходи, ходи. А де вона? Та тихо, бой! Ага! Я тебе знайшла! Ще тепер Надіна черга жмурити.
То! Моя черга змовити.
Рахуєш так же само до тридцяти, а я ховаюсь на подвір'ї.
Да.
Ви зі мною лишайтеся. Де нам сховатися? Я знаю, де ми сховаємося. Ходіть, я вам покажу. А ні, йдемо звідси, бо вона там мене зараз через вікно побачить. Я знаю, як Надя жмурить, вона підглядає у вікна.
Там закрито.
Так. Зараз іду шукати маму. Да. Я не знаю, що я йду. Вона походу там, де я заховалася. Давай, давай.
Ей, мене! Я сюди ледве залізла. Як ти мене так скоро знайшла?
Тому я бачу, що ти рожева.
Блін, тут кофта моя червона. Та як ти так скоро мене знайшла?
Тепер ти йди мене шукай.
Йо-моє, я ціла брудна.
Іди тепер ти мене шукай. І... Іди, іди. Я тут буду ховатись, іди до мами.
Що, давай. За скатами ховайся, за скатами.
Я. О, тут є місце. Все, іди до мами.
Двадцять дев'ять, тридцять. Хто не заховався, я не винувата, я йду шукати. Що вона того разу тяжче сховалася? Друзі, ви бачили, а не підкажіть. Пишіть мені в коментарях, де вона заховалася. Але я і так зараз знайду. Якщо ви мені допоможете, напишете, де вона сховалася, то я буду знати. Ага. Ти знаєш, вона того разу сховалася трошки тяжче. Надія Романівна!
Надія Романівна? Ой, ходіть сюди. Друзі, ходіть сюди, подивіться, там Марічка чекає. Дивіться. Надія Романівна, ти бачила Надю? Ти не бачила, де вона сховалася? Марічка не бачила? Та, вона сховалася. Ходи, Маріка, її шукати.
М-м.
Яка хитра!
Три.
Так, друзі, Надя пішла жмурити, я йду ховатися тепер. Я знаю Надю, що вона підглядає через вікна, тому треба ховатися в такому місці, де вона мене не побачить. Пішли зі мною. Марічка, щоб ти не підказувала їй. Хоч. Ау! А я сюди не залізу. А я сюди залізу.
М.
І цей кущ мене не закриє. Де мені сховатися? За ялинку. О, я йду за ялинку сховатися. Я нічого. Зайдіть.
О, ви вже заховались? Так. Я пошукаю округ хати. Чи- Почекаю. Я думала, що вона там іменно сховалася. Давай. Я ще раз заховаюся в кущах.
Там, там. Вона іменно десь в кущах може. Ні. Ну, ну, моя місце. Тук-тук-тук. Хто тут живе? А чо двері? А чо брама?
Ти зняв її реакцію. Ой, мене ж Я не можу, яка ти смішна. То виходить, що ти мене не знайшла.
Іди тепер мене шукай. Все.
Ні, ти мене не знайшла.
Все, іди.
Ні, давай на чувачі.
Давай.
Чувачі.
Я сама йду, я не буду так грати.
Добре, добре, я пожартувала, то я пожартувала. Ну що ти обіжаєшся? Надійка. Надійка. Бачите, друзі, яка вона обідлива, вона так завжди обіжається. Надійка, о, моя дівчинка, ходи, зайчик до мене. Ой, ти сюди сказала. Надя, давай помиримося. Надя, давай помиримося. Давай помиримося. Давай. Надійка. Давай миритися. Я сказала, давай миритися. Давай миритися. Давай, Надійка. Давай. Ще раз, ще раз поіграємо, чувачі. Давай. Давай. І ще раз переіграємо, переіграємо.
Ти. Не хочу.
Переіграємо, давай. Давай договоримося.
Давай.
Давай. Мир, мир. Ну, давай. Чувачі. Тепер я маю плакати. Все, я йду, я тільки до десяти рахую.
Хто не заховався, я не винувата, я йду шукати. Сховалася? Добре. Бачите, друзі, яка вона є? Напишіть в коментарях, чого вона на мене обіжається. Хитра яка, маніпулює мною. Надя, я тебе зараз знайду за секунду. А коли я тебе знайду, то ліпше втікай від мене. Бо я аж замучилася бігати за тобою. Ти дуже скоро бігаєш. Де вона могла сховатися? Дивіться, друзі, вже зараз ніч буде. Якщо я Надю не знайду, вона буде ночувати сьогодні, походу, в кущах. Опа-па!
Все, я не граю.
Все, давай, скажи друзям, кінець.
Ні.
Ой, вважай.
Сама кажи. Я обіжена досі на тебе.
Все. О, вона на мене обідалася. Добре, друзі, зараз я її успокою. А ви поки ставте лайки. І зустрінемося завтра. Будемо грати якусь ігру завтра.